Привіт, мої любі друзі, привіт! От ми і дочекалися закінчення зими. Чесно кажучи, зима була дуже лагідною, не такою, як звично. Я вже казала, що у нас зараз зима, як колись у Мілані, і ми навіть собі цього не могли уявити. Трошки е, морозик показав нам зуби, але трошки, трошки, трошки. Але загалом навіть була така температура, що просто сонечко нас тішило і бавило. Сьогодні двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Я в тому році пам'ятаю дуже добре, як я була в Києві, було дуже сонячно. Сьогодні я в Чернівцях. І така погодка ці дні була сонячна, а сьогодні така трохи похмура. Але ж настрій робимо ми собі самі. Ми це дуже добре знаємо в будь-який час, в будь-який сезон, в будь-яку пору року. І сьогодні ми абсолютно точно зустрічаємо весну. Я обрала локацію ще ментально вчора ввечері, тому що краще і найближче до мого бу-, будинку навіть бути не може. Ми знаходимося з вами перед моїм улюбленим магазином «Квітка», е, чарівної Юлічки Квітки, де ось такі різні композиції, тюльпанчики. До прикладу, я хочу сказати, що ти грай кадром ближче, м, не статично. Ось такий букетик тюльпанчиків двісті п'ятдесят гривень, все разом, скажу вам. Ось такі, е, чарівні квіточки, е, такі сто п'ятдесят гривень, е, ось такі примули сто двадцять гривень. Як я кажу, не за всі кошти світу. Але ж, якщо ми собі купимо або нам подарують ось цей маленький, е, букетик в горщику, не зрізаний, він потішить нас на протязі місяця, а потім його можна висадити вже весною у ґрунт. І це неймовірно приємно. Ось така оаза краси у нас, е, посередині вулиці Кобилянської, яка стовідсотково говорить про те, що весна вже прийшла. Я коли йшла сюди, мені потрапила, напевно, тому що я налаштована ментально саме на цей репортаж, м-, мені потрапила пісня нашої неймовірної квітки душі, е, української душі Ніни Матвієнко. Звичайно, я не Ніна Матвієнко, і так я не заспіваю, але там такі слова. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна. Це так чарівно, і я от йшла по Кайндлера Раймонда Фрідріха і весь час слухала цю пісню. Посмішка одразу на обличчі, згадала про цю локацію, і ми полетіли в життя. Закликаємо весну, співаємо хоча б подумки оцих пісень. І пам'ятаємо, що попереду у нас сама прекрасна пора року, яка кожного з нас надихне. В будь-який час життя продовжується. А я вам хочу розповісти і зробити анонс, як зазвичай, якщо ми вже з вами комунікуємо, я десь трошки зупинилася між зйомками, які події будуть на сьогодні, на ці вихідні і на початку березня у любих Чернівцях, Чернавцях, Черновіцах. Сьогодні я зараз поспішаю в Гончаренко-центр, це два, е, вулиця Франка, е, в австрійський час Лілейна, будинки Близнюки. І там буде неймовірний, е, майстер-клас по виготовленню мерцешорів. Я вже вам розповідала, особливо Центральна Україна, Київщина, що у нас на Буковині, е, дуже, м, Є таке чудове традиція чіпляти, це буде завтра, такий бутоньєрочку біло-червоного кольору мерцешор. Я легенду багато про що розповід... разів розповідала, як привіт, <laughs> черновці, черновіці. Е, як зима не хотіла проща... давати володіння весні, і е... <laughs> привіт, Танюша, всі свої любі друзі, Таня Клісунова, зайдеш до кадру? Добре, біжи, біжи. Це Чернівці, у нас тут так, тепло і по-домашньому. Так от, і весна проколола свої пальчики скрі, об, об терни, терновник, і капнула капелька крові, розтанув сніг, пролісок почав квітнути, і тому біло, біло-червоний колір. Тому ті, хто не з Буковини, робіть собі ці бутоньєрки, я буду на майстер-класі і, може, зроблю там звідти прямий етер. Далі, завтра. Завтра взагалі вир подій. Завтра перше березня, початок весни. І я усіх від душі запрошую в нашу філармонію, де буде неймовірний скрипаль-віртуоз Микола Гакман своїм оркестром «Плай» грати чудових пісень. І українських, і молдавських, і румунських, усіх народів світу. І це буде просто зачарування нашої етнічної буковинської української музики. Е, далі про події, які будуть е, в неділю. В неділю е, Стасічка Жутовська, наша чернівчанка, буде проводити о другій годині зустріч біля синагоги «Темпель», екскурсію для чернівецької єврейської іудейської діаспори про іудейські синагоги. Теж дуже цікаво, я дуже залюбки хочу це відвідати, адже знову повторюся, що Чернівці – це мультитолерантне місто. І для нас ми всі українці, ми всі чернівчани. І питання ніякої національності чи общини ніколи не стояло. Тому прошу дуже, хто якийсь там хейт пише, не чувайтеся, будете відповідати, але у нас таких немає. Далі, о дванадцятій нуль нуль в нашому скансені, будинок музей під відкритим небом, буде зустріч весни, те чудове свято. А о сімнадцятій нуль нуль дві події. В палаці академічному, це колишній актовий зал університету, потім медінституту, наш неймовірний аматорський театр, медіатеатр буде давати свою виставу «Класика Бомарше» про одруження Фігаро. Про це буде окремий репортаж, я однозначно буду присутня зі своїми друзями, тому що це такий запал емоцій. Ну що, ми плавно перейшли в наступний тиждень, а там вир подій, адже четвертого березня ми будемо святкувати весь світ день народження нашого земляка Володимира Івасюка. І ось тут за рогом, на розі вулиці Шевченка, Івана Дзюби, колишня Маяковського, в музеї Володимира Івасюка буде квартирник, а далі ще будуть цікаві події.
Це про, поки що так от просто по, по, по вершочкам. І ще далі ми плавно переходимо у Шевченкові дні і знову ж таки свято весни. Тому, мої любі, ми робимо собі свято самі. Воно у нас в душі, в будь-який час, за будь-якої погоди. А саме просте – це величезна дяка, дівчата, за те, що ви мені допомагаєте у зйомці, тому що ми робимо з вами спільний продукт. І саме головне, не забувайте ось про ці чарівні, магічні, живі подарунки природи для нас, які завжди, завжди підіймають нам настрій. З любов'ю до вас, ваші чарівні чернівчанки, які допомагають мені у зйомці, і ваша Oksana Demyanishina. Ми з вами ще помилуємось цією неймовірною весняною красою. Подивіться, які вони милі і ніжні, ці тюльпанчики. А ось це такі ніби шишечки, але це гіацинтики. А ось це примули, красуні-красуні. І ось такі нарцисики маленькі. І ось такі чарівні жовті квіточки і ялиця. Крамничка «Квітка», Кобилянської п'ятдесят п'ять. І чарівна Кобилянська. А ще я неймовірно люблю заглядати і роздивлятися брами. Ось така краса. Кобилянська п'ятдесят п'ять. Тут жила моя Януся. Ось такий під'їзд каретний і неймовірні еклектика ар-деко і сецесії, будинок і чернівецькі ліхтарі на Кобилянській. Німецький дім, красунчик, і ми рухаємось далі і закликаємо весну. А в німецькому домі у нас неймовірна виставка «Вогонь води». Я ще не відвідувала, але ми з вами обов'язково туди доєднаємося. Зроблю окремий репортаж. Краса. Ще роблять свої дзвінки кохання юні чернівчани і дзеркала біля хінкальні. Пам'ятаєте цей будинок, де у нас панно з ірисами? Будинок на розі Кобилянської і Кайнля Раймунда Фрідріха. І тут віденська кав'ярня, але і креветка. І я хочу вам зробити анонс. Е, до вечора з десятої по вісімнадцяту на все меню мінус п'ятдесят відсотків знижка. Чому б ні? Закликаємо весну. А там, де весна, там і любов і кохання. І, звичайно, віденська кав'ярня, яка неймовірно атмосферна і чарівна. І у віденській кав'ярні те, повз що ніхто, навіть той, хто байдужий до смаколиків, не пройде. Неймовірні домашні роботи, тістечка, торти, які просто однозначно піднімуть настрій. А ми закликаємо весну разом з віденською кав'ярнею. Так? До нових зустрічей!
І ще один фантастичний сецесійний будинок на вулиці Кобилянській, в якому розташована картотека і ця фантастична сецесійна брава, чистий стиль. І прапори України, аптека-музей, яка, на жаль, зачинена, двірник, який вже прибрав Кобилянську і так само закликає весну. І нова крамничка золотих прикрас цілком готова до весни у таких бусково-рожевих кольорах. Свято Мерцешор, свято весни.